Ніготь – це додаток шкіри, сформований в кишенеподібній складці шкіри на тильній стороні кінчиків пальців і виконує захисну функцію. Будова натурального нігтя. Зараз розглянемо основні моменти, які потрібно знати майстер манікюру з початкового рівня. Отож, схема вид збоку. Намалюйте у своїх зошитах лінію. Це може бути до семи клітинок, поверхневу дугу, пізніше закрийте пальцем фалангу і зону кутикули. Отож, перше, що в нас входить в будову, це є матрикс. Він знаходиться в ось цій зоні. Саме ось тут розташовано і е, змодульований весь наш майбутній ніготь, який ми будемо бачити, якого кольору буде ніготь, якої товщини, ширини, довжини. Тобто всі гени складаються ось тут. Матрикс ми можемо побачити, якщо взяти великий пальчик і порухати. У нас оця рухома частина рухається. В когось вона буде далі, в когось вона буде е, ближче. Ось цю зону ми маємо берегти з дитинства, тому що дуже часто дітки б'ються, передавлюють зону матриксу. Від цього може бути деформація натурального нігтя. Отже, тут закладений весь код нашого майбутнього зовнішнього вигляду нігтьової пластинки. Друге. Лунула. Це є видима частина матриксу. В кожної здорової людини видима частина біля зони кутикули є така лунка. В когось вона теж більш активна, в когось менш е, видима. Клітини матриксу називаються оніхобластами. Коли вони відростають, в цій зоні вони є недозрілі і вони є м'якими, тому створюють білий колір. Третє – кутикула. Медична назва кутикули – епоніхій. Ось отут в нас кутикула знаходиться, так, яка захищає матрикс від попадання бруду та інфекцій у цю зону. Вони бувають різної товщини, різної форми.
Під низом в кутикулі, під кутикулою ми бачимо птеригій. Тонка шкіронька, шкірочка, яка також захищає всі м'які клітини в матриксі від попадання бруду та інфекцій. Цю тонку шкірку ми, власне, і будемо забирати при виконанні манікюру, неважливо якого типу. Завжди варто пам'ятати про птеригій, що чим краще забраний птеригій, тим краще носиться манікюр. Далі у нас іде лінія стресу. Лінія стресу п'ять. Це лінія, яка розділяє рожеву частину від торця нігтя, від вільного краю. Дзьобик, який в нас торчить, це може бути квадратна форма, округла форма. Називається вільний край. Вільний край. Від зони кутикули до лінії стресу це є нігтьова пластина. Нігтьова пластина лежить на нігтьовому ложе. А нігтьове ложе утворюють бокові латеральні валики. Бокові латеральні валики. Вони знаходяться в нас ось тут, з одної і з другої сторони. Тобто, коли ми маємо нігтик вид спереду, давайте теж зробимо овальним, то ось ці боки утворюють нам м'яку клітину, тканину, яка пролягає під ніготь, ми його не бачимо, де він у нас закінчується, і утворюють нам нігтьове ложе. Ось тут в нас знаходиться кутикула, а ось тут два бокових валика.
Так, і останній фрагмент — це є гіпоніхій, який знаходиться під нігтиком. Ось тут. У кожної людини він буває більш виражений, менш виражений. Ось така м'яка тканинка, яка захищає, власне, ніготь і палець від попадання бруду та інфекції в нігтьове ложе. Форми натуральних нігтів. Найпопулярніші п'ять форм натуральних нігтів, які виглядають ось так. Перших дві форми – це є натуральна стандартна, мигдалеподібна форма, яка співвідношення зони кутикули з торцем нігтя, зона кутикули і торець нігтя знаходяться на одній лінії, вони ідеальні для конкурсів, для створення якихось найпрекрасніших робіт, оскільки нігтєва пластина відповідає і підлягає під усі форми, довжини і тому подібне. Оніхогрифозна форма – це форма, яка має завуження зазвичай на торці, по відношенню з зоною кутикули йде на завуження, дивиться униз, і при відростанні ноготь завжди буде дивитися вниз. Тому з такими нігтями ми завжди рекомендуємо короткий квадрат або довший мигдаль. Але коли ми працюємо з такою формою, наше завдання як майстра завжди припіднімати торець нігтя для візуального ідеального нігтя, який йде від стандартної форми. Далі у нас йде трампліноподібна форма. Вона виглядає ось так, де зона кутикули є вузькою, а торець нігтя є широкою. І саме часто в нас нігті дивляться угору, що створює складність, бо бокові валики прям залив, заливаються у нас от сюди, заходять, і розчистити важко, і покрити важко. Тому наше завдання створити знову ж таки до ідеалу форму, як на стандарті. При покритті ми візуально скорочуємо ось ось ці кутики. І візуально в нас буде виглядати Красивий, красивий нігтик. Так? Коли ми говоримо про прямокутну форму, тут зона кутикули з торцем по співвідношенні все окей і гаразд, але у нас вид збоку на ніготь є плоским. Тому при бажанні клієнту ми, коли будемо робити форму, не тільки надавати вільному краю торцю нігтю, а і об'єм за допомогою матеріалів створювати випуклість при бажанні клієнту, яке буде нагадувати в нас натуральну форму. І п'ята форма наша е, називається оніхофагія. Це хвороба, захворювання психічне, яке е, клієнти часто провокують нервози і гризуть свої нігті. Ми не маємо права сказати клієнту: о Боже, які у вас некрасиві нігті, що це таке, що, як це з тим жити і працювати. Ми маємо навчитися з ними працювати, бо це саме вдячні клієнти, вони постійні, вони люблять нас відвідувати і вони нам довіряють, якщо вже показали нам свої ручки. Отож, підведемо підсумок, що перших дві форми – це дві класні унікальні форми, які підлягають для конкурсних робіт, для фоторобіт, для е, постерів. А третя трампліноподібна, прямокутна і оніхофагія форма – це форми, на жаль, салонного рівня, якого ми з, ми з ними зустрічаємося у вісімдесяти відсотків. І вміти працювати з різними формами потрібно вміти. Майстер манікюру завжди працює з двома формами. Це є квадрат основа і овал. Він, як приходять для нас клієнти, це виглядає наступним чином. Спочатку до нас приходить клієнт з короткими нігтями, м'який квадрат по формі пальчика. Далі у нас іде через три тижні нігтєва пластинка відростає, і клієнт обирає м'який квадрат, бо від-, зміг відростити довжину. Далі у нас іде овальна форма, бо вже торець набагато довше, але кутики зазвичай обламуються, і клієнт обирає овал. А після того в нас іде мигдалеподібна форма, де торець стає довшим, а кути звужуються. І таким чином у нас знов клієнт вертається на ісходну позицію або лишається на одній з тих позицій. Форми натуральних нігтів поділяються на квадратну і овальну. В середньому у клієнта тільки є дві форми, які похожі на квадратну форму або на овал. Це буде залежати від типу самої нігтєвої пластини, від лінії стресу, від довжини. Як правильно надати форму нігтєвій пластині і на що звернути увагу. Тема, яку дуже важливо зрозуміти і прийняти в свою роботу. Отож, е, наш клієнт – це квіточка. І в квіточки є десять ще квіточок. Це такий букет. десять квіточок – це є десять пальців. І цих десять пальців мають різну форму, довжину, структуру, будову. Так воно і є. Насправді, якщо розглянути будь-яку клієнтську руку, ви побачите, що немає однакових пальців. Палець і найширший палець. Тому нігтьова пластинка завжди повинна бути трішечки довшою від ось цих двох пальчиків. Безіменний і вказівний палець, вони завжди, як брат і сестра, близнюки, повинні бути однакової довжини. Деколи буває так, що довжина нігтьового ложа довше, наприклад, на безіменному, тоді нігтьова вільний край буде коротший. Це дуже важливо почати перед, побачити перед початком роботи. Отож, середній палець у нас буде трішечки довший, а безіменний і вказівний будуть в нас однакові. Мізинець, залежно від довжини нігтьового ложа, може бути коротшим або довшим. Великий палець, він у нас може бути довшим або коротшим. Основні шари натурального нігтя – ізоляційний, дорсальний, вентральний, інтермедіарний. Майстер манікюру працює лише з двома першими – верхній ізоляційний та другий дорсальний. Всі нижчі шари, які є пошкодженими, це клієнти групи ризику. Це клієнти, яким потрібно з обережністю відноситись і підбирати для них окремі продукти, які не створюватимуть дискомфорту. Форми пилочок. Вони бувають зараз максимально різними. Бананом, капелька, плоскі, рівні, вигнуті. Це кожен майстер підбирає під себе. Головне, коли ми працюємо з натуральною нігтєвою пластиною, нам важливо, щоб пилочка не була дуже абразивна і дуже важкою, тому що ця вібрація буде передаватися для клієнта. Для клієнта кожного індивідуально і вдаривати одноразові пилочки їм для домашнього догляду, але також бувають і багаторазові. Бувають металеві основи і на них приклеюються файли з абразивністю. Бувають зараз екопилочки, дерев'яна основа і надягається файл з різною абразивністю. Від вісімдесяти до ста п'ятдесяти гріт призначені виключно для штучного матеріалу, для гелю або акрилу. Від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти гріт пилочки для натурального нігтя, тобто для опилу форми.
Від двохсот сорока і до вище це пилочки призначені для полірування шліфу. Колись я проходила курси і нам ніколи не розказували про такі мудрі системи і схеми, але я вам розкажу, хоча здебільшого я вибираю на відчуття. От як я відчуваю, що абразивність зажорстка для даного типу нігтя, то однозначно я буду обирати інший гріт. Для натуральних нігтів майстру манікюру потрібно мати декілька абразивів. Це може бути абразив сто вісімдесят, сто п'ятдесят і двісті двадцять. І залежно від типу і слоїв нігтів ви будете для кожного клієнта брати пилку. Що стосується бафів, це та сама тема. Бафи. Вони є різної абразивності, різної форми, одноразові, багаторазові, хоча ці матеріали ми відносимо до одноразового м- використання. І абразив у них теж буває різний. Якщо у нас клієнт прийшов з слабкою нігтєвою пластиною, з тонкою нігтєвою пластиною, тоді ми абразив не можемо взяти максимально жорсткий. І навпаки. Тому тут дуже важливо зрозуміти і вивчити структуру нігтєвої пластини, з чого вона складається, яка вона і що для неї саме потрібно. При виборі форми ми запитуємо, звісно, клієнта, яку форму він бажає, але і дивимося на довжину фаланги, чи вона не кривить, бо деколи буває, що фаланги завалюються і вигинаються в різні сторони. На довжину самої нігтєвої пластини, на довжину вільного краю і також прирівнюємо з другою рукою, це люблять робити наші клієнти. Ми запиляли форму правою і лівою, і вони починають потім вирівнювати. Як це відбувається? Вони можуть один до одного прирівнювати, вони можуть другу сторону вивертати і дивитися з цієї сторони. Вони можуть ось так робити, щоб вирівняти довжину і форму. Вони можуть перехрещувати пальці з різних сторін. Ваше завдання – навчитися швидко і правильно робити форму по відношенню до нігтя і до від-, по відношенню до руки. Тоді у вас ця схема буде працювати і форма буде займати десять хвилин. Відверто кажучи, коли я тільки навчалася, форма в мене займала дуже багато часу. Це могло бути і тридцять хвилин, і сорок хвилин, бо я контролила клієнта, чи йому все підходить. Але коли вже я розумію, що клієнт від мене хоче, то це займає в мене до п'яти хвилин, не більше. Ще одне правило, яке я рекомендую собі зберегти. Робіть форму так, щоб при покритті чорного, червоного або білого лаку у вас форма виглядала паралельно рівно.